Всім доброго дня! З вами Міні-Агро Мукачево. Сьогодні у нас на огляді Kubota GL300. Це свіжої поставки, не десь там стояв. Прошлий тиждень розмитнилися, сьогодні вже у нас. Kubota. За Kubota ви всі знаєте, особливо всі просять серію GL. Будь ласка, вона є у нас в наявності. Значить, пройдемося по колесам в першу чергу. Значить, у нас Bridgestone рідні. Розмір у нас 8 на 16. Будь ласка, показую стан зверху, так, щоб сонце світило. Збоку. Далі, задні у нас йдуть Bridgestone теж 12,4 на 26. Показую зверху, без тріщин, без бокових тріщин, без порізів. Шипи ще бомбезні. Так, покажу вам з другої сторони, тому що деколи питаються, чи з другої сторони немає нюансів. Будь ласка. Зверху, збоку. Теж Bridgestone. Так само передні. Отут є, да. От тут такий є дефект на одному колесі. Ну, це мелоч. Значить, трактор у нас на реверсі з пам'яттю. Коробка у нас механіка. Два ряда повишених, понижених. Швидкий розворот. Вал відбору потужності на 4 швидкості і реверс назад. Функція АД. Стан лакофарбового покриття бомбезний. Ну, на свої роки. Є цей дефект, трошки розбита фара. Але всі світла, все працює, поворотники, ближнє, дальнє, все працює. По капоту ще у нас є такі потертості. Ну, це, в принципі, у Kubota всіх норма. Але ви бачите, що ми не малюємо трактора. Без підтікань на бортових. Ні спереду, ні ззаду. Подивіться на стан панелі. Таке враження, що вона була в плівці. Трактор у нас 95-го року. Напрацювання у нас 1775 мотогодин. Рідне сидіння. Без ржавчини. Навіска. Органи управління, все працює, все перевірено. Даже коврик цілий. Деколи буває в японцях порваті коврики. Трактор в дуже-дуже хорошому стані. Ціна 9800 доларів. З рідною фрезою L6G. По ножам показую стан ножів. Ну, бритви, ножі бритви. Да, не будемо казати, що ножі ще походять. Реально, ну, ножі треба міняти.
Так, горизонт працює, циліндр працює, без підтікань, ніде не тече. Реально трактор коштує своїх грошей. 9800 доларів ціна на дану куботу. Це найнижча ціна з фрезою в такому стані в Україні. Тож, кого цікавить, Міні-Агро Мукачево, трактор у нас є в наявності. Можете прийти, провести тест-драйв, перевірити повністю. Ще зараз хлопці поставлять кардан. Забулися. Поставлять кардан, без проблем запустити фрезу, перевірити швидкий розворот, всі органи управління, все ви зможете. Або ми можемо зняти для вас окреме відео, що вас буде саме цікавити, і зробити доставку замовлення онлайн. А, ще по резині по розміру. Тут я назвав, а тут у нас 12,4 на 26, широке колесо. Ось такий апарат. Зараз ще ми заведемо вам, щоб ви послухали, як він працює. Мотор теж без підтікань. Ось зараз. Так, треба сісти. Так, і гідропідсилювач теж у нас є. Трактор легко заводиться, свічі накала працюють. Тихенько, без ривків, не курить, не димить. Реально збережений стан. 95-й рік, Kubota GL300 з фрезою, 9800 доларів. А на рахунок ножів з майбутнім клієнтом про щось там домовимося. А, такі бритви. Такий трактор є в одному екземплярі, тож хто встигне придбати цей апарат, той встигне.